Е, вирушили ми з бази Заросляк, йдемо на Говерлу. Наш маршрут Говерла, Петрос. Спускаємось в село Кваси і йдемо додому. Поки погода нормальна, доща немає. Але туман. Дійшли ми до роздоріжжя, де розходяться зелений і синій маршрут. Хотіли по зеленому йти, кажуть, трішки легший, але їхали в таксі, таксист каже, що грязно, дуже багато грязі, лучше йти по синьому маршруту. І ми будемо підніматися по синьому маршруту.
Як враження, Владислав?
Піднялись на Говерлу. Туман цілий день, але нам пощастило, трошки ми ще щось ще й побачимо. Підйом на Говерлу. Спускаємось до Петроса. Нам на Петрос вісім і два кілометри. Що ви, хлопчики, втомились?
Ніхуя.
Джерело Потічок називається. Біля Говерли. Ну, сьогодні ми вже прийшли ось у, на місце ночівлі, на врятувальний пункт. І, в принципі, тут симпатично, такий домик, ми в цьому, в йому залишимось. Там далі теж домики є. Вдруг дощ чи щось, можна тут заховатися від усіль. В цьому домі, що у нас, де ми залишимось, можна дуже багато, великою дуже групою заночувати. Ну так, піднялися за день на Говерлу, спустились з Говерли і прийшли в рятувальний пункт. В общому, ну, десь кілометрів до десяти ми пройшли. Ну так, підтомились трошки. Будемо зараз готувати вечерю. Ну і вечеряти. І будемо відпочивати. А завтра буде новий день. Головне, щоб була погода, не було доща. І підніматимемось на Петрос, спустимось з Петроса і будемо десь шукати місце ночівлі під Петросом. Ось тут ще два домика. Зараз зайду, вам покажу, що тут всередині. Замка нема, можна просто відкривати. Тут такий столик, топчан, буржуєчка, можна затопити, буде тепло. Зимою тут, я думаю, теж прекрасно відпочивати. Добре, красиво, гарно. Дуже гарно. Ну, приготували ми макарончики з тушоночкою. Будемо зараз вечеряти. Ну і он по п'ятдесят вип'ємо. Да, Колько?
Да, а як без п'ятдесят?
А ти, Льоха, що скажеш?
Підтримую.
Проснулися ми зранку, дощ ішов, не хотілося знімати, приготували їсти, поїли. Будемо зараз вирушати в сторону Петроса, дощ потихеньку накрапає. Подивились на погоду, на цілий день дощ. Будемо йти по можливості, куди дійдемо. Вийшли на полонину Скопецька, тисяча п'ятсот двадцять метрів, до Петроса чотири кілометри.
Сука, компас, де ми є?
Да, під дощ не в прикол йти, везде калюжі, обходиш грязь. Хто зна, може далі прикольніше буде. Ну тут грязі. Вже й Льоха он чуть не впав, я чуть не впав. Наче і сухо нормально, і нога пливе. Красиво. Підійшли ми на полонину Головчеська, тисяча п'ятсот сорок метрів. Будемо підніматися на Петрос. два кілометри, годину п'ятнадцять. Туман, дощ трошки моросить, ось зараз в альтаночці. Сядемо, перекусимо. Та й будемо далі двигатися. Погода сьогодні, звісно, не радує. Вчора хоч і туман, але не було дощу, не така вологість. Так красиво, якби ще туману не було, було б взагалі класно. Ось така альтаночка, можна і від дощу заховатися, і від вітру. Отдохнуть чисто. Далі. Ось йшли, йшли. Там на Говерлі особо снігу не було трішки, а тут ось під Петросом снігу йолки-палки. Мабуть, будемо зараз обходити його. Зараз будемо пробувати йти, що воно нам скаже. Ще й крокуси трошки застали, вже, звісно, вони не відходять. Як оказалось, трішки ми зійшли з маршрута. По дорозі, по такій там поворотик, я так зрозумів, був типа в лісок, стежечка маленька. Ми по дорозі пішли. Зараз будемо шукати дорогу. Ось така стежина, ми туди йшли, а тут така малесенька стежинка на Петрос. Такий різкий тут підйомчик на Петрос.
Піднялись на Петрос. Фух. Втомились трішки. Погода, як завжди, везде туман, молоко. Краєвидів не видно. Але людей нема, так як вчора на Говерлі було. На Говерлі людей було багато. Ну, більш вам нічого знімати, я й не знаю навіть. Спускаємось з Петроса в сторону Квасів. Почало розвиднюватися. Але ми вже спустилися з Петроса. Хлопчики <laughs> працюють. Альтаночка. Що у нас? Полонина Шумнєска. Повинна бути, щось не бачу значка. Гості завітали до нас. Ти що? Фу, тікай. Я не трус, но я боюсь. Дійшли ми до струмочка, наберемо зараз водички і будемо йти далі. Це вже у нас третій день походу. Зранку з вечора не знімав, був дощ, туман. Особо погода не міняється.
Підійшли до джерела. Кстати, попробували водичку, як мінеральна, навіть наче з газом. Тут ось на пасовище ведуть коз.